Любі дітки, запрошую вас на заняття з ліплення. Дітки, що ми будемо з вами сьогодні ліпити? А для цього відгадайте загадку. Я перший розцвітаю серед гаю. Білий, наче сніг, я колір маю. Хто я? Відгадайте. Ви мене не ображайте, не зривайте, не топчіть. Хочу довго-довго жить. Тож хто я? Підкажіть. Правильно, дітки, це підсніжник. Тож сьогодні на занятті будемо робити з вами підсніжник. Для роботи нам знадобиться блакитний папір, дощечка для ліплення, пластилін жовтого, білого та зеленого кольору та вологі серветки. Беремо пластилін зеленого кольору і будемо робити стебло підсніжника. Беремо пластилін, відриваємо шматочок і розкочуємо у довгу ковбаску. І робимо ще такі дві ковбаски. Відчіпуємо і розкочуємо. Тепер беремо наше стебло і прикладаємо до паперу і притискаємо ось так пальчиками. І третє. Ось так. Тепер зробимо квіточки з білого пластиліну. Тепер відриваємо шматочок білого пластиліну, скочуємо його у овал, овальну форму робимо і ось так притискаємо. Ось такі у нас виходять пелюсточки. Другу робимо так само. Робимо овал і потім приплюс, приплюснути треба. Тобто дев'ять штучок таких робимо на три наші з вами квіточки. На кожну квіточку йде по три такі пелюсточки. Тепер прикладаємо наші пелюстки, квіточки, до нашого стебла. Зараз ми зробимо сонечко, прикрасимо нашу картину. Розкатали, приплюснули і притиснули до паперу. І тепер ще нам треба зробити промінчики. Відриваємо, скочуємо у довгу ковбаску і притискаємо до нашого сонечка. І пальчиками теж. Один промінчик, другий промінчик.
Третій промінчик. І ще, одні, і ще зробимо маленькі промінчики. Так, притискаємо, обов'язково притискаємо. Все, сонечко ми зробили. І ще нам треба зробити листочки нашим підсніжникам. Тому теж відриваємо шматочок, робимо овал і потім отак ручками треба приплюснути. Один, два. Овал робимо і приплюсуємо пальчиками. Так, і тепер до наших підсніжників притискаємо. Ось такі листочки у нас гарні виходять. Ось так. І ще один маленький можемо зробити з вами листочок. Дітки, ось така картина з підсніжників у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!